Вгадай, скільки важить чебурек від ШАВЕРМА CRAFT і отримай його безкоштовно. Вгадайте, скільки важить чебурек від ШАВЕРМА CRAFT і отримайте його безкоштовно.
215.
Блін, ні.
340, допустимо.
340.
150.
Ні.
420, наприклад, 430. 250 грам.
250, ні.
Десь 200, 150, десь так.
Ну, точно треба сказати одне число.
200.
Ні.
А ну дай мені попробувати. Можеш дати? Можливо, 250. То такий легенький. Максимум 300 може. Я не знаю.
Скільки?
300 або 450.
Одне число кінцеве.
0. <laughs> Ну, 300 я не знаю.
Ви кажете 300?
Так.
Так, це вірно. Також умови акції. Ви маєте підписатися на Instagram, TikTok.
Зараз. Без Б, без Б.
Добре, дякую. ШАВЕРМА CRAFT.
У мене телефон побитий, вибачте.